День Святого Валентина – це особливе свято, яке ми відзначаємо щороку 14 лютого. Це день, щоб показати нашу любов до особливих людей у нашому житті, таких як наша сім'я, друзі та інші важливі для нас люди. У цей день люди дарують подарунки та листівки своїм близьким, щоб вони знали, як сильно вони піклуються про них. Подарунки можуть бути будь-якими, наприклад, квіти, цукерки або навіть міцні обійми. День Святого Валентина – це також можливість провести час із нашими близькими, наприклад, влаштувати пікнік у парку, сходити в кіно чи разом приготувати вечерю. Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – чудовий час, щоб їм про це сказати.
Отже, діти, завтра, 14 лютого, в нас з вами свято, День Святого Валентина. І я пропоную зробити ось таку листівочку. Давайте з вами розглянемо, хто це в нас зображений. Так, це ось такий котик. А давайте подивимось, на що схоже в нього тулуб і голова. Так, на сердечка, а лапки, вушка, носик. Також на сердечка. Так. І також в нього є очі, вусики та хвостик. Тому пропоную вам зробити ось таку аплікацію. Діти, а для роботи нам з вами знадобиться ось такий аркуш паперу. Далі ось такі шаблончики. Зверніть увагу, у нас шаблончики ж сердечко. Так, серветочка одна, для того, щоб прибирати залишки клею. Також пензлик, клей, підставочка під пензлик і серветочка, на якій ми будемо змазувати шаблони. І ось такий фломастер. Можна взяти чорний олівець або чорну ручку, або ж фломастер. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо ось таке сердечко і змазуємо його клеєм. Гарненько-гарненько змазуємо. Ось так змазали. І тепер перевертаємо його сердечко ось так і приклеюємо. Бачите, ми сердечко приклеїли вверх ногами. Ось так. Серветочкою прибрали залишки клею. Взяли таке саме сердечко і змазали клеєм. Так само змазуємо гарнесенько клеєм, щоб нічого в нас не відклеялось.
Ось так змазали. І так само акуратно беремо, перевертаємо і приклеюємо ось так зверху. Ось так, сердечко на сердечко. Залишки клею прибрали. Тепер нам з вами потрібно приклеїти ось такий хвостик. Також змазуємо його клеєм. Змазали. І ось так його приклеюємо. Ось так. Пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. А далі з вами потрібно нам наклеїти вушка. Тому беремо з вами два ось таких сердечка. Вони у вас можуть бути вирізані зі звичайного паперу. В мене вирізані ось такі трішки блискучі. Тому якщо у вас вирізані зі звичайного паперу, ви кожне сердечко змазуєте клеєм. А в мене є ось така плівочка, тому я відриваю і ось таким способом приклею з однієї сторони вушко і з іншої так само. Ось так. Ось так ми приклеїли вушка. Нагадую, якщо у вас вирізані сердечка зі звичайного паперу, тому ви змазуєте клеєм. Далі беремо ще ось такі сердечка, і це в нас лапки котика. Ми також змазуємо клеєм і ось так приклеюємо знизу. Ось так. І так само приклеїмо носик. Ось так приклеїмо носик посерединці. Так, і далі нам, діти, з вами потрібно домалювати очі, вусики і все. І наша робота буде готова. Ось так, діти, я домалювала оченята і вусика. Тому сподіваюся, що у вас вийшло дуже гарно, і ви цю листівочку подаруєте або матусі, або бабусі, або кому забажаєте. А я буду чекати з нетерпінням фото ваших листівочок. А зараз нам час прощатись. До побачення!